Шановні друзі, я пам'ятаю той день, коли Рубі, Російсько-український біблійний інститут, почав своє існування. І зараз, дивлячись, як швидко минули ці роки, але скільки Господь допоміг зробити, це тисячі навчених людей на місійному полі, в проповіді Євангелія, в співах і в служінні. Дякуємо за те, що ви продовжуєте бути в цьому служінні, допомагати цьому служінні. Дякуємо за те, що ви покликані Господом і сказали, ми підемо, і є частиною цього служіння в Рубі. Нехай Бог благословить керівництво і всіх викладачів, і всіх студентів, і вашу працю. Пам'ятайте, кожна спасенна душа для вічного небесного царства є здобуток для небесної слави, тому що за кожну людину вмирав Ісус Христос. Будьте благословенні, щастя вам і дякуємо за те, що ви є з нами разом і ви є в цьому служінні, до якого покликав вас Господь. Ми бажаємо на цю річницю вашого служіння щастя, успіхів, благодаті, благословіння, необхідних фінансів. Вставайте разом в проломі молитовному, а також в допомозі фінансовому напрямку в служінні Рубі. Нехай Господь благословить вас. May God bless you.